Доброго дня друзі, Yamaha Махаджок SA-36. Тільки з Японії, до вашої уваги, на продаж в чудовому стані 36. -та. Можна сказати, що взагалі в ідеальному, в чорному, красивому, перламутровому кольорі. Ну і звичайно ж, без пробігу по Україні, тільки приїхав Я з Японії буквально зовсім недавно. Так що будемо знайомитись. Так, задня гума стоїть Тімсон 90-90 на 10, 50-60 по залишку протектора. Колодки в хорошому стані. от В принципі, амортизатор рідний, залишився, не тече, живий, в принципі, для одного буде. Ідеально, але якщо ви плануєте вдвох кататися, як завжди, раджу підсилений брати або трошечки вищий. По пластику, по лівій частині немає ні подряпин, ні дефектів, нічого взагалі. По варіаторній системі також все залишилось в рідному стані, як воно прийшло з Японії. До речі, трошечки сидіння якесь не таке, як в основному я бачу на джогах, але такі також зустрічаються. От Вони трошечки в іншому дизайні, але також рідне. Далі бак чистенький рік, здається, як 11. -й. 11 го року. Зараз глянемо. Так, ключик один, рідненький ключ. Так. Під сидінням також 11-й рік показує, але сидіння. Відрізняється від того, який я звик бачити на 36-х ямахах, я не знаю в чому різниця, але якби різниця є. Так, Під, під сидінням, як завжди, все ідеальненько, все чистеньке, без питань. Бокової підножечки немає, буває є, буває немає. Заглушечка, до речі, рами є, я просто її не поставив. Хто не пам'ятає, нагадую, у нас в 36 й модельці є блокування замочка запалювання, гачечок для кульочка є. І оцей замок блокує заднє колесо. Бачите, тобто така протикрадіжки система. От і Звідси вона відчиняється. Ну і Як завжди, ви можете замкнути руль от, і заблокувати задній варіатор заднє колесо. Так, тут по кнопочках все гуд. 18690 пробіг. По пластику. Красивий такий перламутровий колір. От я вам так не знаю, покажу. На сонечку видно, як гарно так блистить. Красивий колір. Передня гума також Тімсон, без дефектів, без проблем, розмір 90 90 на 10 стандартний йде у 36-ї модельки. Ну, виглядає вогонь без ніяких, скажімо так, косяків, без ніяких взагалі проблем. Інжекторний чотирихтактний на водяному охолодженні у нас джок. Чистенько-тихенько, без зауважень працює двигун. Оптика, оптика вся працює, повороти, ближній, дальній, світло, все, все повністю робоче, без питань. Так, заведемо з кнопки, заводиться. Так, по вилки. Тут у нас гідравлічна вилка, все працює. Гідравліка працює. До речі, що скажу по чоку, він зручний, навіть для таких як я, в 1,90 метра зростом, тут такий пологий пол. Можна сісти вирівняти ноги і доволі зручно, максимально зручно, я б сказав. Як я кажу, один із небагатьох таких маленьких 50-кубових зручних скутерів на які можна високій людині більш-менш зручно сісти, ну я б сказав максимально зручно сісти, отак вирівняти ноги і, скажімо так, не впиратися колінами в руль, як багато хто каже, отак. Нормально сісти, вирівняти ноги і зручно можна їхати навіть вдвох. Це при тому, що зріст в районі 1,90 метра, а людям поменше буде, буде ну, максимально зручно. І по тяговитості класний скутер. Зручний апарат, економний, до речі, він на інжекторі. Якщо ви будете їздити в районі 30-35, розхід у вас буде там, в районі 1,5-2 літри. Один із самих -самих популярних на сьогоднішній день. Ну і взагалі цікава, гарна моделька. Що до задньої заводиться? Що він не заводиться. Да. Не міг гіра завести, кнопочка закисла, думаю, чого він не заводиться. Так, да, Закисла кнопка, треба було сильніше натиснути. У мене один чоловік купив скутер і каже, в мене... Сигнал не працює, я кажу, що не працює, бо треба кнопку сильно натискати. <смеш> Чи не впала? Ні. Так, гарний джок за невеликі гроші. Кому подобається, телефонуйте, контакти в описі під відео, також не забувайте про телеграм-канал з асортиментом, а ставити вподобайку і підписуватись на канал. Всім гарних покупок. Дякую за ваш час, за перегляди, за вподобайки, ну і за вашу увагу.